Друзі, всім привіт! З вами студія дизайну Pasteli, і сьогодні знімаємо для вас відеоогляд квартири шістдесят дев'ять метрів квадратних, маленької, затишної і дуже стильної. Почнемо з зони входу. Зона входу у нас вийшла полегшеною. Це вдалося завдяки тому, що ми виокремили гардеробну кімнату для верхнього одягу. Основу дизайну зони входу у нас складає цікава форма дзеркала в комбінації з гіпсовими панелями, а контражурна підсвітка дзеркала додає додаткової атмосфери. Ще цікавим рішенням було зробити перехід кольором з стіни на стелю. Так ми додатково підокремили цю зону від решта коридору, який вже прямує у відкриту зону кухні-студії. З коридору ми переходимо в кухню-студію. Це така затишна зона для проведення вечорів з сім'єю, з друзями. Першим нас зустрічає обідня зона. В ній розташовані відразу два моїх улюблених елементи – це крісла від українського бренду Мазепа та підвіси від українського бренду Кераміка. Зону за диваном ми оформили панелью і додали до неї лед підсвітку для того, щоб ввечері можна було створювати трішки інший сценарій освітлення і більш затишну атмосферу. Справа ми розташували кухню нішу. Це основний елемент, який ми виграли за рахунок перепланування самої квартири. У нас вийшла достатньо містка кухня з високою шафою для вбудованої техніки. Давайте розглянемо її основні елементи. Якраз справа у нас є розташована зона з монтованою технікою. Тут у нас вмонтований холодильник і плита з мікрохвильовкою. В рівень з стіною виглядає дуже акуратно і легко. Частину кухні ми звільнили від верхніх шафок. Це виглядає дуже легко і естетично, і на цьому місці буде висіти ось ця картина. Стільниця тут виконана з штучного каменя. На сьогоднішній день це один з найпрактичніших матеріалів для кухні, який заходить у нас на зону фартуха на тридцять сантиметрів. Ми подбали про те, щоб і верхня частина також була стійкою для забруднень, тому у нас тут використана декоративна штукатурка від компанії San Marco, покрита спеціальним лаком. Ну і звісно, те, що відрізняє дизайнерський інтер'єр, це підсвітки. Тому на кухні у нас відразу використані дві підсвітки: це підсвітка під верхніми шафками і підсвітка по цоколю. Часто наші замовники не користуються верхнім освітленням, тому що ось таке світло, воно достатньо атмосферне і не нагружає зір.
В цьому проєкті дуже затишна ванна. Вона починається з шафи при вході, в якій ми сховали пральну і сушильну машину, а також розмістили бойлер. Ванна також виконана в фісташкових тонах. У нас пофарбовано фісташковий колір навіть частина стелі та частина дверей прихованого монтажу. Ми підібрали сантехніку чорного кольору, а ванну відмежували перегородку з гартованого скла. При вході в спальню справа розташована у нас велика вмістка шафа, але так як вона від стіни до стіни із високими дверцятами, тут максимальна довжина дверного полотна два сімдесят, це видовжує простір і шафа більше не сприймається як обтяжливий елемент. За ліжком у нас розташовані красиві дизайнерські панелі з контражурною підсвіткою та велике дзеркало, яке додає і світла, і простору всю кімнату. З кожного боку ліжка у нас розташовані дуже красиві дизайнерські підвіси. Також у спальні у нас виявилось достатньо місця для робочої зони. І там стильний столик. Третя кімната у нас має бути дитяча, але вона ще чекає свого часу. Так ми дійшли до кінця нашого огляду. Цей проект реалізований нами дистанційно спільно з компанією «Євробуд» і у відповідності з дизайн-проектом один в один. До наступних зустрічей!